Всім привіт, друзі! Як приходить диявол і як входить диявол у житті людей? Матфей 13:19. І якщо ти хочеш розуміти, читай або слухай Слово Боже багато разів. Перший крок – це розуміти, якщо тобі це не цінність, приходить диявол і викрадає посіяне в серце. Диявол приходить у серце, усі рішення приймає серце. І якщо він дістанеться до серця, він тоді зможе маніпулювати тобою, і ти станеш маріонеткою в його руках. Тому написано: найбільше зберігатися серце. Наступне – це коли проблеми з'явилися і все. Мені нема часу слухати Слово Боже, нема часу на Бога, на служіння. Друге, в нашому житті має бути постійність, і якщо цього не буде, диявол добереться до серця. Третє – це коли людина ставить будь-що на перше місце. Робота, гроші, матеріальне, але не Бога. Бог у всьому повинен бути на першому місці. Коли ти розумієш, що це цінність для тебе, ти це зберігаєш, це об'явлення, тільки тоді ти приносиш плід. Ми не повинні переставати горіти для Бога і плодоносити, тому що Царство Боже, воно росте і множиться. Якщо воно є, воно буде заквашувати і завойовувати скрізь, де б ти не був. Підписуйтесь на канали Салтаненко.